Добрий день! Вас вітає Центр розвитку дитини Хортицький. Сьогодні ми поговоримо про те, чому листя опадає та чи всі дерева мають однакове забарвлення листя з приходом осені. В холодну пору року, коли ґрунт промерзає, деревам бракує вологи і не надходять від коренів мінеральні речовини. Життєві процеси завмирають. Щоб заощадити на харчуванні, багато рослин пристосувалися скидати листя перед настанням холодів. Листя дерев, кущів змінює зелене забарвлення на жовте, багряне.
Землю поливає.
У берези і липи листя стає золотисто-жовтим. У клена і горобини червоним.
Тепла, щедра, добра й золота. Осінь, осінь золота,
Після перших морозів листя осипається.
дощик, кап-кап-кап,
Раніше за інші дерева починають скидати листя липа та береза.
дощик, дощик,
Потім горобина, клен, а останнім дуб і осика.
добра й золота, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає.
Молоді дерева скидають листя пізніше, ніж старі. Більшість трав'янистих рослин засихають, вони залишають після себе плоди з насінням, а деякі ще й цибулини або корневища в ґрунті.
Шепоче, ходи гуляти, листячко в небі, хоче літати. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає.
З них весною виростуть нові рослини. Дякую вам за перегляд. Всього найкращого!
Дітки полюбили, з вітерцем гуляй, співай, осінь радісно зустрічай.